Сьогодні, 30 квітня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі взяли члени комісії Інна Петренко, Тетяна Сергієнко та Ігор Штефан, а головував на засіданні Олександр Плескун. Протягом зустрічі учасники обговорили питання розподілу бюджетних ресурсів, забезпечення фінансування ключових сфер та стратегічного розвитку громади. Основні питання стосувалися сфери охорони здоров'я, а саме виділення коштів для Кременчуцької міської лікарні «Правобережна» на дофінансування суми для виплати заробітної плати працівникам, адже тих коштів, які виділяє НСЗУ, критично не вистачає.
Проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 620 тисяч 712 гривень 70 копійок Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька міська лікарня «Правобережна» на оплату праці з нарахуванням працівникам, які надають ургентну медичну допомогу населенню.
Детальніше про це доповів директор департаменту охорони здоров'я Максим Середа.
Вона єдина у нас на правому берегу. Вона є багатопрофільною, там є всі служби, які необхідні, в тому числі для роботи в автономному режимі. Тому просимо з міського бюджету таку допомогу. Зараз це на 2 місяці. Цього вистачить для того, щоб перекрити в травні і червні дефіцит по заробітній платі. І ті кошти, які у них там незначна кількість залишається, щоб закупили медикаменти, вироби медичного призначення і могли працювати безперебійно, надаючи медичну допомогу цілодобово.
Крім того, розглянули і питання, яке стосується виділення коштів для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 179 тисяч 432 гривні Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька по об'єкту реконструкція приміщень для створення кардіохірургічної служби комунального некомерційного медичного підприємства лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька.
Максим Середа пояснив, які роботи станом на зараз є незавершеними.
Відділення введено, воно експлуатується, в ньому проводяться операції на судинах, в тому числі і на крупних артеріях. В ньому працює 7 ліжок післяопераційних, ну це майже повноцінна реанімація, але є питання там по приміщенням, які знаходяться поруч, це такі технологічні приміщення, які треба доробити, щоб повністю ввести об'єкт в експлуатацію.
Усі прийняті під час засідання рішення будуть передані на розгляд виконавчого комітету. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.